А підсумок усього – бійся Бога. І заповіді ти чини Його. Бо все таємне, добре чи недобре, Він приведе на суд часу свого. Бо виявлено для тебе, о людино, чого Господь бажає від тебе. Ходи з Богом ти своїм смиренно, світильник він для ніг твоїх дає. Пройди і переглянь стежки прохожих мужів, що залишили добрий слід. Аж від Адама, від мужів пророків вістить старий і новий заповіт. Благословенні ті, що були з Богом, що заповіді Його щиро берегли. В тяжких хвилинах, в час випробування, котрі з дороги правди не зійшли. І навпаки, нещасні й бідні люди, що волю Божу обійти могли. Очам чи серцю довірялись, людям за власним вибором собі жили. Візьмем Адам, знав повеління Божі, а виконав свій час чомусь свої. Як треба бути нині насторожі, щоб так не сталося в нашому житті? А Каїн не комусь, а Богу, живому Богу жертву ніс. Що із того, коли на брата злий гіркий корінь в серці ріс? Саул, помазанець Господній, обранець, власне, не людьми, знав також повеління Божі, чомусь виконував людські. В його очах грішок гніздився, а серце зажадало вмить. І взяв заклятого з собою, не знав він, що Господь велить. Оправдання не геть стороннє, для Бога в жертву він це взяв. Та чи закляте те нечисте Господь від тебе пожадав? Та ж послух ліпше є від жертви, покірливість є краща теж. Відкинув ти слова Господні, то Він відкине і тебе. Нехай відступлять від неправди всі, хто ім'я Господнє призиває. Блаженна та людина, що в тремтінні волю Господню щиро виповняє. При всіх обставинах, можливо, і кривду прийдеться знести. Ми є лиш гості, жде нас небо. То з чим ми підемо туди? Амінь.